Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Росія здійснила найбільш масований удар по критичній інфраструктурі України за весь час після початку війни Російської Федерації проти нашої країни. Найцікавіше, що цей удар був прогнозований. Представники українського військового командування говорили, що Російська Федерація обов'язково буде стріляти саме у дні проведення саміту групи 20 на індонезійському острові Балі. Однак, звичайно, ніхто не уявляв собі масштаби цих дій Російської Федерації. Ніхто не уявляв, що подальше знищення української критичної інфраструктури залишається однією з найголовніших цілей президента Росії Володимира Путіна. І що саме такими діями він хоче примусити Захід припинити військову допомогу Україні, а Україну примусити замислитися про капітуляцію перед Російською Федерацією. Зараз можна з усією впевненістю говорити, що російські збройні сили не можуть перемогти на полі бою. Останні місяці для Володимира Путіна – це час постійних принизливих поразок. І вихід російських військ з території Харківської області, яку вже розглядали серед об'єктів анексії Російської держави. І втрата Херсону. Вже тоді, коли Херсонська область була урочисто оголошена одним зі суб'єктів Російської Федерації, а Херсон – обласним центром цього нового суб'єкту. І очевидно, що подальші поразки ще відбуватимуться. Однак Володимира Путіна цікавить не це. Він вирішив, що може примусити Україну до капітуляції шляхом знищення можливостей для опору саме для українського населення. Нехай вся історія війн свідчить про те, що знищення цивільної інфраструктури ніколи не призводило до перемог в ситуації, коли не можна перемогти армію ворога. Для Володимира Путіна всі ці історичні факти не мають ніякого великого значення, а має значення виключно демонстрація того, що він може карати тих, хто не погоджується із людиноненависницькими мріями російського режиму, хто не готовий віддати свою державу Кремлю.
І тут є абсолютно очевидним, що Путін замислюється не тільки про Україну. Він замислюється про виконання свого стратегічного плану щодо так званого виправлення помилки 1991 року. Радянські, а тепер російські чекісти ніяк не можуть погодитися з тим простим фактом, що територію Радянського Союзу, втрачену 1991 року, не можна відновити. Вони щиро вірять, що рано чи пізно Російська Федерація буде існувати саме у кордонах колишньої комуністичної імперії. І якщо Україна не проявляє жодного бажання погодитися із цим маренням, тим гірше для України. І тим гірше для тих колишніх радянських республік, на державність яких Путін буде зазіхати незабаром. Хай навіть з Україною нічого не вийде. Хай російській армії врешті-решт доведеться зупинитися або навіть залишити окуповані українські території. Але всі ті, на кого буде нападати Путін у майбутньому, будуть точно знати, що ці напади – це не боротьба армій, а боротьба саме із цивільним населенням. Що саме цивільне населення не буде мати можливостей нормально існувати, якщо не буде підкорятися Володимиру Путіну. Це і можливість того, щоб на виборах у тих колишніх радянських республіках, де є вибори, перемагали проросійські сили, які тепер будуть говорити своїм виборцям: ви що, хочете жити так, як в Україні, без світла, тепла і води? Це ще й дорога до того, щоб владу у колишніх радянських республіках зберігали автократичні правителі, які будуть переконувати своїх співвітчизників, що тільки дружба з Росією і тільки участь в її політичних авантюрах – це дорога до виживання. А якщо позбутися диктаторських режимів, якщо намагатися прийти до демократії, що ж буде так, як в Україні, під ракетними обстрілами, без світла, тепла і води? Саме такою є ідея президента Російської Федерації Володимира Путіна. Саме в цьому він бачить шлях до свого геополітичного успіху. І саме тут має зазнати поразки. Україна має перемогти російського президента зовсім не тільки на полі бою. Вона має перемогти його там, де він хоче зробити все можливе, щоб Україна у майбутньому просто перетворилася на територію, непридатну до життя. Мають відновлюватися українські інфраструктурні об'єкти. Західні союзники України мають робити все, що від них залежить, не тільки для військової допомоги, але й для допомоги інфраструктури. Для того, щоб було абсолютно очевидно, що всі ці ракетні обстріли не можуть добитися головної цілі – примусити українців залишати свої оселі, переселятися з великих міст до маленьких. Це так званий російський проєкт деурбанізації, про який в Москві вже говорять голос.
Переселятися з території України до інших країн Європи і Північної Америки, спричинити нову міграційну хвилю у європейських країнах, про яку так мріє Володимир Путін напередодні непростого з точки зору ціноутворення опалювального сезону у країнах Європейського Союзу. Ось все це має бути спростовано практикою. Зараз, можна сказати, ситуація виходить на вирішальний шлях. Або стане абсолютно очевидно, що Володимир Путін не може одержати не тільки воєнних, але й інфраструктурних перемог над державою, яку він щиро і впевнено ненавидить, і заради боротьби з якою він готовий заплатити будь-яку, навіть найбільш високу ціну. Або Володимир Путін буде продовжувати свої ракетні удари по українській території аж до того часу, поки у нього ці ракети не закінчаться. Аж до того часу, поки у Росії не закінчаться ресурси для постійної і впевненої боротьби не просто з Україною, але й з колективним Заходом, перемога над яким спільна задача і Російської Федерації, і тих країн-союзників, які або допомагають Росії зброєю, як Іран і Північна Корея, або як Китайська Народна Республіка, підкреслюють, що бажають і надалі співпрацювати з Російською Федерацією у справі побудови багатополярного світу. Ось цієї багатополярності, де демократії будуть боротися із диктатурами, не виникне в разі, якщо Україні вдасться перемогти і на полі бою, і в тилу. Якщо Заходу вдасться продемонструвати, що подібні нелюдські способи ведення війни і завоювання геополітичного впливу закінчуються тільки поразками тих, хто впевнений у необхідності ударів по цивільній інфраструктурі, покарання цивільного населення тільки за те, що воно не хоче жити у людиноненависницькому диктаторському світі Володимира Путіна та його шовіністично налаштованих прихильників. Ось в чому зараз є головне завдання. Ось яким має бути висновок з цього масованого ракетного удару на тлі зустрічі керівників країн 20 на індонезійському острові Балі. І я абсолютно впевнений, що можливості для такої перемоги над диктатурами є, адже це не тільки військові, а й економічні можливості. А економічних можливостей у розвинутого світу набагато більше, ніж у Росії чи Китаю. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!